Замахався дивитися кучу реклами і ламати сотні спагетті в грі про спагетті три D, щоб не збирати сто сімдесят вісім тисяч грошей, щоб купити ці два скіна. Погнали, давай ламати спагетті за піпа-пупу. Ми ще можемо потанцювати за піпа-пупу, давай. Опа, безплатні гроші, окей, дві тисячі, класно, імба.
Nice.
Ми ще спагетті монстра не купили, там треба буде ще спагетті монстра купити. Давай, чекай, ламаємо, ламаємо. Чекай, чекай. Будь ласка, не лагай, не лагай. Чекай, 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 чекай. Оп, оп. Давай, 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 ламаємо. Давай. Ламаємо, ламаємо. Є, все окей, все окей. Привіт, давай погуляємо. Анна, сім, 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 сім. Опа, сім тисяч, сім тисяч. І ще що я зробив це. Ну, як завжди, наша любима реклама, наша любима реклама. Давай, погнали, погнали. Ой, ще раз ми ще будемо сто процентів танцювати за піпа пупу і ще за спагеті монстра ламати спагеті, то якось дуже странно звучить. Давай, ламаємо, ламаємо. Оп, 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 оп. Все класно, все класно. У нас вже п'ять тисяч зрителей. Класно, класно, класно. Оп, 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 оп. Ще якщо появиться противогаз, то треба буде сто процентів взяти. Отримав вдвічі більше переглядів. Скоро хороший контент. Давай беремо за рекламу. Давай, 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 погнали. Хороший контент. У нас має бути в два рази більше глядачів. Бо на сто тисяч відкриється спортзал, я сто процентів про то відео знімлю. Оп, оп. Чекай, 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 чекай. І ще треба буде сто процентів якось поміняти кімнату. Нормальний комп'ю... компуктер поставити. Оп, оп, оп. Окей, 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 давай ще, давай ще. Ні, стій, я хочу пан-, я хочу потанцювати. Я хочу танці. Диви, як піпа поденсить. Опа, безплатні монети.
<laughs> Yeah, boy.
А ну давай, погнали танцювати за піпа пупу. Давай, давай, давай. Оп, оп. У ту сторону, у ту сторону, вверх, вправо, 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 вниз, вправо, вниз, вправо, вверх. Вниз, чекай, якось дуже швидко. Це в ту сторону, в ту сторону. Не падай, піпа пупа. Ці, а звідки у нас колонка? Звідки звук іде? Оп, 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 оп. Є, десять тисяч переглядів, класно. Може навіть відкриємо спортзал сьогодні, то буде класно імба. Погнали купляти е, те... спагетті монстр, диви як денсить. Все, купили. У нас п'ятдесят три тисячі монет. Окей, погнали. Е, давай перше потанцюємо за спагетті монстра. Потім спаг... А потім буде спагетті ламати спагетті. Давай, давай як денсить. Які у нього тапочки класні. Оп, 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 вниз. Сюди, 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 сюди.
Сюди. Оп, безплатно на дві тисячі, клас, імба. Ну, та не падай! Йой, не падай. Ну всі, падай, диви, па... падає. Чекай, чекай, чекай. сім тисяч, окей. Е, дев'яносто три. Давай погнали ламати спагеті за... Спагеті ламає за... Спагеті ламає спагеті. Чекай, чекай, чекай. Оп, оп, оп. Платні монетки. Оп, оп, оп. Та тихо, не пукай. Чекай, чекай, чекай. Оп, знімаємо, знімаємо. Оп. Чекай, чекай, чекай. Оп, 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 оп. Не пукай! Давай, ламаємо. Раз, два. Раз. Є, окей, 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 окей. Окей. Ем... Давай, давай, нам ще трохи буде сто тисяч підписників. Давай, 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 чекай, чекай, чекай. Оп, оп. Оп, оп. Все класно. Все класно, все класно. Чекай, не пукай, не пукай, будь ласка. Давай, давай, давай. Оп, оп. Опа, без ікс два, ікс два. Як фейр. Йой. Ні, не треба ікс два лайки поки. Хоча нам треба було ще Антоніо купити, я на Антоніо збирав. А все-таки в мене відкрилися Спагетті Монстр і той інший. дев'яносто шість нам чотири тисячі. Ні, ми зараз назбираємо. Тільки я хочу потанцювати е, за спаге... е, за Спагетті Монстра. Давай. Оп, от сюди, от сюди. Чекай, не падай! Може навіть спортзал відкриємо. От сюди, от сюди, от сюди, от сюди. Чекай, чекай, чекай. От сюди, от сюди, от сюди, от сюди, от сюди. Чекай, чекай, чекай. Не так скоро. Давай, давай. Де, диви, як денсить. Вона тисяча до нас. Підписників. О, безплатні монети, безплатні монети, то нам треба. Давай. Іди читати книжку, ботан. Забув вдома спорядження. Риба... Рибалка. Чекай, не падай, диви, скільки я пропустив. Давай, давай, давай. Все окей, все окей. От сюди, от сюди, от сюди, от сюди. Чекай, чекай, не падай. Диви, скільки я пропускаю. Оп. Оп, оп, оп. Чекай.
Ну, як завжди, наша реклама. Знову. Я вирішу, все-таки ми сто відсотків доб'ємо до качалки, ми сто відсотків маємо перший раз покачатися. Ми попро... ну, ми сто відсотків це зробимо і за Холібама, і за Мікадзена, і за Спагетті Монстра, і за інших всіх. Нам ще лише два рази зіграти. О, противогаз, противогаз. Ні. А що то є? Чекай, що то, а що то таке з'єднане? Таке перший раз бачу. Або то баг був, або то реально таке є. Чекай, чекай, чекай. Не так скоро, не так скоро. Дивись, скільки вже раз впав. Ці спагетті мали вже поламатися давно. Скільки, скільки? сім тисяч. Всього сім тисяч. А, дев'ятсот дев'яносто дев'яносто дев'ять тисяч. І ми зможемо спортзал. І ми зможемо спортзал. Круто, круто. Е, окей, давай взянемо е, піпа-пупу. І погнали. Ні, не давай не танцювати, ми останній раз поламаємо спагетті за піпа-пупу, бо ми зараз будемо качатися у спортзалі. Мені цікаво, як то буде виглядати. Я так поняв, просто гантелі будуть. Або нова якась локація. Ні, тут е, локації поки що недоступні, якісь алмазики. сто відсотків буде якесь обновління. Безплатні гроші. Опа, дві тисячі, клас, імба. Давай, давай, давай. Оп, оп. Давай, чекай, чекай, чекай. Не пукай, не пукай, піпа-пупу. Чекай, чекай, чекай. Все, скільки, скільки нам хватить? Тисяча! Є, нам хватає. Та, сто тисяч сюди! Спортзал. Диви, ми біцепси будемо качати і трицепси. Давай погнали за Холібама. Ні, давай перше за Мікадзена. Диви, Мікадзен. Погнали. Що тут треба робити, я навіть не знаю. Просто тапати? Реально треба тапати, диви. А то, а то дуже важко. Диви. Ні, ну в принципі, то легкі. Будемо муркотіти. Треба на зеленому бути? Чи на якому? Диви, скільки ми спагетті зламаємо. А то easy. Диви, сімдесят шість, привіт, я вареник. Та то easy. тринадцять тисяч дивилися нас, йой, я в шоці. Е, ото нам не треба. Що ми можемо прокачати? Що? Комп можемо якийсь купити? тринадцять тисяч. Бо коврик якийсь нормальний. Ні, ну, в принципі, окей, нормальний коврик. Що то? Лампу, лампу. <laughs> У нас лампочка. Вообще класно. Стів, давай отакі купимо.
М, от такий можна, червоний. Такий. Ні, окей. Погнали за. Е, за... А, за хулібама. Давай, за хулібама. Покачаємось. Диви, погнали тапати. Давай, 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 давай. Ламаємо спагетті, ламаємо спагетті. А то реально мені подобається, то класно. Тут два рази легше набирати лайки. Або ні. Ні, я так поняв, то буде важче. Давай, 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 давай. Я піду посплю, містер Кіт. Давай, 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 давай. Тут два рази легше, напевно, лайки набирати, але тут треба довше. На камеру покачалися, покачалися, ми вже якийсь фітнес-блогер. Ми якийсь фітнес-блогер. Е, я хочу ще за Піпа-пупу. Попу... О, диви, скільки у нас вже лайків. Капець, я в шоці. Погнали ще раз, давай. Якщо двома пальцями, ні, одним ліпше. Давай дуже сильно тапаємо, давай. Давай, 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 давай. Скоро, скоро, йой, тут так важко. Тапаємо, тапаємо, тапаємо. Мене вже пальці болять, реально. Йой, фух. десять тисяч, а отут вроде би онлайн скорше росте. Або ні, диви, як скоро. Або ми вже дуже великі блогери, всього сто тисяч підписників маємо. Так то ми закриємо, то нам не треба. І ще за містера е, Спагетті Монстр. Давай за Спагетті Монстр. Ні, я хочу ще прокачати. Зараз, е, що ми можемо купити? Чи ліпше все-таки... Ні, я все-таки лишу. Погнали качатися, <laughs> давай. Спагетті качається. Давай, скоро, скоро, скоро. І мене вже пальці болять, реально. Йой. Чекай, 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 чекай. Давай, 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 давай. То вже easy. А отут онлайн дуже скоро росте. О, безплатні монети. Сій, не падай, не падай, не падай. Давай, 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 давай. Але мені то подобається, а тут пальці дуже устають. Дуже-дуже. Три проценти. Йо, я реально замучився. Ну і рекламу подивись. Реально, сто тисяч, дуже класно. І ще остання гітара за, на двісті шістдесят п'ять тисяч підписників. На сто шістдесят п'ять ти-, підписників буде гітара. Цікаво, як... Ну, на гітарі будемо сто процентів грати, але качатися то реально дуже класно, дуже класно. Ну, тому все з вами, ну, тому все. З вами був Ромко. Ми купили Піпа Пупу, Спагетті Монстра, дуже класні скіни. Я набрав сто п'ять тисяч підписників, і тепер ми можемо качатися. То нова міні-гра, міні-режим, дуже класно. Пока-пока.